Мамо, ти тільки не хвилюйся, але у нас дещо змінилося, і коли ти приїдеш, уже не буде як колись, каже мені моя донька. Зателефонувала мені якось вона, як то кажуть, під гарячу руку. Я зараз в Італії втратила роботу і сама не знаю, що робити. Їхати додому чи тут трохи на морі відпочити і шукати іншу роботу. Я в Італії вже майже 20 років, і Рим став моїм другим домом. Поїхала я в 44 роки, а зараз мені 64. Не буду скаржитись на важке заробітчанське життя, бо я сама розуміла, на що погоджуюся, коли їду. Але тут мені точно не було легко, особливо на початках. Нова мова, нові правила, та я все ж прислуга, а не господиня. Та я була готова до цього, бо розуміла, що тільки за кордоном я зможу заробити на таке життя, про яке мріяла. А я хотіла дім, машину і квартиру для доньки. Я вважала, що це все, що мені треба для щастя. Я сама родом з не дуже багатої родини. Мій тато був щасливий, коли купив собі велосипед. А про те, щоб мати машину, він навіть не мріяв. У нас в селі колись каталися на автомобілях всього кілька сімей, і це були найбагатші люди. Потім я вийшла заміж по любові. Ми з чоловіком мали одне до одного почуття, тому й одружилися. Але Іван був з такої ж простої сім'ї, як і я. У нас нічого не було. Після весілля ми пішли жити до моїх батьків. У шлюбі я була щаслива, бо мала доброго чоловіка. Разом ми виростили донечку, і все було б добре, якби не бідність. У мене були амбіції, мене не покидало бажання жити краще. А коли я ділилася цими думками з чоловіком, він з мене сміявся, казав, що я собі щось вигадую. От навіщо тобі та машина чи великий будинок? Галино, наші батьки так жили і ми проживемо, заспокоював мене чоловік, та мені чомусь не хотілося його слухати. Особливо після того, як перші заробітчанки поїхали і почали додому євро висилати. То для мене було світло в кінці тунелю, і я розуміла, що, будучи заробітчанкою, я зможу всі свої мрії реалізувати. Мій чоловік плакав, коли я сказала, що їду в Італію. Просив мене Іван нікуди не їхати, та я не змогла його переконати, що так буде краще. Хіба я могла тоді знати, чим закінчаться ці заробітки і що таким чином своїми руками я сім'ю свою зруйную? Коли я поїхала, мені було 44 роки, а Івану 45. Наша донька вже була доволі дорослою, і тому я подумала, що моя поїздка буде тільки на краще. Почала я з будинку, я заробляла гроші, чоловік вдома будував, і тепер у нас є великий дім, саме такий, як я і хотіла. Потім почала збирати гроші для того, щоб купити доньці квартиру. І з цим завданням я теж успішно справилась. Родзинкою моїх заробітків стало те, що я купила машину. Чоловік мій спочатку відмовлявся, а потім пішов і здав на права. Щоб машина не простоювала, Іван почав таксувати. І я не мала нічого проти, адже це зайва копійка в сім'ю. Чоловік живе сам в нашому будинку, принаймні я так думала. Бо донька, яка до батька інколи заїжджає, побачила, що до нього часто приходить одна і та ж жінка.
Іван спочатку все заперечував, розповідав, що це його давня знайома, але потім він зізнався доньці, що він закохався в цю жінку і збирається зі мною розлучитися, як я приїду. Донька спочатку намагалась напоумити батька, нагадала йому, що все, що у нього зараз є, заробила я, і будинок, в якому він живе, і машина, на якій він катається. Нічого цього б не було, якби не я. Та коли вона зрозуміла, що батько все вирішив і не на нашу користь, тоді вона мені вже й зателефонувала. Я настільки не очікувала такого повороту, що просто не знаю, що мені робити. Якщо я приїду, чоловік швидше за все відразу подасть на розлучення. Тоді доведеться ділитися з ним і будинком, і машиною. А якщо я залишуся в Італії і зроблю вигляд, що нічого не знаю, то є надія, що у нього це захоплення мине. І що мені робити? Їхати додому чи сидіти в Італії?